Я тут більше за те, щоб створювати умови для людей, а не threat. Тобто ми не кажемо, що вас замінить штучний інтелект. Ми кажемо, що штучний інтелект – це інструмент, який вас підсилить, який збільшить вашу ефективність, ну і в цілому компанії дасть можливість там працювати більш ефективно, і ви на цьому можете виграти і заробити. І да, є дійсно такі сервіси, від яких ми будемо відмовлятися, але зазвичай там ключові речі ми тримаємо в компанії, там ключову експертизу, якийсь ключовий функціонал. Але прості речі, наприклад, там локалізація там додатків текстів. Роки назад ми тратили ну, триста тисяч в рік тільки на локалізацію текстів на, на, на різні мови. Зараз це ось так робиться з штучним інтелектом, і е, якість не набагато гірша. Да, там можна залишити якийсь proofreading для того, щоб це виглядало нормально для, для людей, але тим не менше це економить кошти. Ну, відповідно, ми стараємося там ключові речі тримати в компанії і підсилювати. Далі ми великий упор робимо ще на приклади використання всередині організації через навчання. Наприклад, ми влаштовуємо ей ай-хакатони, в яких я, я також приймаю участь і там, з допомогою чат джі пі ті вирішую якісь, пишу код, <laughs> який вирішує якісь, якісь проблеми.
Я на хакатоні в компанії macpaw. Що мені зробити? Да? <laughs> Допоможи.
Але, тим не менш, це залучає людей з різних областей в компанії, які навіть не думали, що вони можуть щось зробити з, з допомогою чат джі пі ті. Тут вони бачать, як хтось там, колега <laughs> по, по відділу за один-два дні робить якісь чудові проекти на хакатоні. Далі у нас дуже чудовий кейс був. Ми запрошували викладача з Берклі Гатьєр Вассер. Він великий супортер України, дуже допомагає Україні. І він приїжджав в Київ і давав декілька лекцій, там, в тому числі для нашої компанії. І там буквально за два дні ми залучали майже всіх менеджерів в організації. Він нам показав, як можна облегшити, демократизувати доступ до даних і використання цих даних за допомогою того ж самого чат джі пі ті. Тобто є якісь там здоровенні таблички з, з непонятними даними. Він показує, дивіться, от такий-то інструмент, от такий-то запит можете написати в чат джі пі ті, а спробуйте щось зробити. І на виході у нас получались такі досить цікаві результати, які навіть він не очікував отримати. І це буквально за, за два дні ви показуєте людям, що окей, вам не треба бігати до аналітиків, щоб отримати якийсь там звіт, який вони готують зазвичай там декілька тижнів чи місяців. Ви просто можете це зробити своїми руками зараз, коли вам це, це необхідно. Ну, тобто ми створюємо умови і стараємося не блокувати якісь експерименти, особливо там з використанням штучного інтелекту додатків. Фінансуємо всі ці продукти. Хочете cloud, давайте cloud.